Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why.
Олено, вітаємо вас з нами в етері Всеукраїнського психологічного марафону 2025. Дякуємо, що доєднались. Як змінився ваш настрій? Як почуваєтеся? Як вам такий саундтрек і подарунок від нашої команди в вигляді підстави?
Дуже класно, чудовий подарунок, тому що насправді є в нашому житті такі чудові моменти, які піднімають нам настрій, які змінюють наш стан, але ми дуже часто їх не помічаємо, тому що настрій – це запорука нашого щасливого бачення світу. І дуже важливо це помічати, фіксувати і давати собі моменти проживання цієї радості, цього натхнення, цього кайфу.
Зараз у період війни так дуже багато заборон є на щастя. І як собі дозволити бути щасливими, як почати шукати щастя не як подарунок, так, а як наслідок конкретних дій. Давайте ви розповісте нам краще. Минулого разу вам вийшло просто фантастично зарядити всю аудиторію. Давайте повторимо це і цього разу.
Чудово, дуже дякую вам. І я сьогодні прийшла до вас із сюрпризом. Це такий чудовий конвертик. І у цьому конвертику є маленький сюрприз, про який я розповім, звичайно, вам в кінці, тому дочекайтесь до завершення мого виступу, щоб побачити, що в цьому конверті. Але я хочу сказати про те, що сьогодні ми будемо говорити про наше щастя, про те, звідки воно береться, про те, як наповнювати себе щастям, як обирати щастя, тому що насправді щастя – це ніякий не випадок, як дехто думає, це наш конкретний щоденний вибір. Маленькі дії, ті, які приводять до внутрішнього стану щастя. І сьогодні ми з вами будемо шукати рецепт щастя для кожного із вас.
Отже, чекайте завершення мого виступу, щоб побачити, що тут в конверті, і тут буде для вас сюрприз невеличкий. Отже, хочу почати свій виступ з того, щоб ви зараз в моменті, тут і зараз просто зупинились на 1-2 секунди, заплющіть просто зараз очі і відскануйте у своєму тілі, наскільки зараз ви відчуваєте щастя. По шкалі від 1 до 10. Наскільки ви зараз відчуваєте себе щасливою людиною? Зробіть це просто зараз. Зробіть глибокий вдих, видих і замірте по шкалі свій рівень щастя. А в кінці ми повторимо, щоб зрозуміти, чи змінюється ваше щастя, коли ви отримуєте якісь підказки, коли ви отримуєте інструменти, які допомагають відчути щастя у моменті. І якщо ви це зробили, зараз пропоную вам невеличку вправу, яка називається «Щастя за 10 секунд». Зараз згадайте, будь ласка, три речі, три події, три ситуації, які сталися з вами за минулий тиждень. Тому що дуже часто ми просто не помічаємо, проходимо повз, як начебто те, що відбувається з нами, так і має бути. Але дуже багато є такого, що варто запам'ятати, варто скласти у свою скриньку класних, приємних спогадів і того, що може покращувати наш настрій, піднімати рівень щастя. Тому просто зараз подумайте або запишіть для себе три речі, які приносили вам щастя на минулому тижні. І буду дуже вдячна, якщо ви поділитесь у чаті хоча б одним пунктом, для того, щоб збільшити рівень щастя в нашому чаті і взагалі на нашому марафоні. Діліться, будь ласка, своїм щастям, що конкретно вас робить більш щасливими. Отже, ми чекаємо в чаті ваші відповіді і будемо продовжувати йти далі. Я трошки хотіла розповісти ще про себе. Мене звати Олена Кунянська, я сімейний психолог, психотерапевт у навчанні. І я вже дуже багато років працюю, займаюся своєю улюбленою справою, тому що я у психології ще з 2006 року вже працювала, а навчалася ще з 2002 року. І з кожним роком я підвищувала свій рівень кваліфікації, проходила безліч курсів, навчань. І зараз я навчаюсь на психотерапевта, завершую своє навчання, і це дуже важливо, тому що професія психолога – це професія, яка ніколи не зупиняється. Психолог завжди знаходиться у навчанні. Психолог завжди росте і розвивається для того, щоб бути корисний своїм клієнтам. І вже 6 місяців я разом з UCare. Тому я дуже рада, що дотична до цієї неймовірної команди професіоналів. І це дійсно дуже важлива справа, і я радію тому, що можу бути тут.
І далі будемо рухатись далі, будь ласка, наступний слайд. І хочу вам трошки розповісти про щастя, про факти, які є про щастя. Адже насправді щастя – це зовсім не випадковість, а навичку, яку можна розвивати, і сподіваюся, ви сьогодні це зрозумієте. Якщо піти по фактам, то насправді доведено, що обставини дають нам лише 10% щастя, а все решта – це наші дії, переконання, це наш внутрішній стан. Тому так важливо звертати увагу на фокус своєї уваги, на свій внутрішній стан і не таку увагу приділяти тим обставинам, які є, тому що наша реакція на обставини завжди є ключовою. Не ті обставини, які створюють ті чи інші ситуації, а справді наша реакція на них. Можна далі. І що ж таке щастя по тому, як досліджують це і які є про це висновки. Тому що насправді у кожного з нас є свій рецепт щастя, про який ми сьогодні будемо з вами говорити. Але говорять про те, що щастя складається з двох важливих частинок. Перше – це насолода, це вміння насолоджуватись моментом тут і зараз. Це як то нинішня користь, тобто те, що ми отримуємо тут і зараз. Це вміння радіти ранковій каві, сонячному промінчику, обіймам близької людини, посмішкам друзів. І це так важливо, коли ми вміємо насолоджуватися. Без цього неможливо просто щастя. Але якщо ми тільки будемо насолоджуватися, все одно ми не будемо доотримувати чогось дуже важливого. Тому так цінно звертати увагу ще на одну важливу складову щастя – це сенс. Тому що без сенсу неможливо отримати щастя, неможливо його відчути. Тому що коли ми отримуємо лише насолоду і задоволення, нічого ми не бачимо ніякого результату. Ми просто живемо, насолоджуємось, і це може з часом набриднути. Да? Але якщо людина відчуває себе важливою, причетною до якоїсь великої справи, або відчуває свою якусь велику місію, тому що насправді в кожної людини є призначення або той сенс, який вона несе в цей світ. Тому що ми приходимо в цей світ для того, щоб отримати щось і дати щось людям, так? Бути корисними цьому світу і людям. І коли людина відчуває той сенс, який вона вкладає у свою діяльність, у своє життя, у свої стосунки, тоді людина може відчути себе по-справжньому щасливою. Звичайно, там ще багато різних складників, є щастя, і в кожного вони свої, але це такі дві основних. Це насолода і це сенси. Тож задумайтесь, які насправді ваші сенси, до чого ви йдете, до чого ви прагнете і що дійсно важливе для вас. І тут важливо говорити дійсно про цінності. І, звичайно, про це можна завжди поговорити із психологом на нашій платформі.
Тож, звертаємо увагу на свої сенси і не забуваємо насолоджуватись в моменті щодня. Дуже важливим є те, що щастя – це насправді ніякий не пункт призначення, а спосіб подорожі. Чому я про це говорю? Тому що колись і я була тією людиною, яка чекала, що щось зміниться, хтось прийде, хтось прийде і зробить мене щасливою, або коли я вийду заміж, або коли народжу дитину, от тоді я буду щасливою. А тепер, коли діти перестануть хворіти, або коли діти завершать школу. Але насправді це такий процес життя. І оцей міст, який зараз ви бачите на слайді, це як символ нашого шляху. Коли ми йдемо, не просто дивлячись собі під ноги, а в процесі нашого життя ми роздивляємось, що навколо. Яке прекрасне сонечко, яка погода, як посміхаються наші діти, рідні, і взагалі, що прекрасного є у цьому житті. І тут я можу порекомендувати прекрасний фільм, який є ілюстрацією цього. Це фільм, який називається «Мирний воїн». Там метафорично дуже класно показано, як необхідно радіти в процесі досягнення своїх важливих життєвих цінностей. Так, дякую. Ідемо далі. І насправді про щастя є дуже багато упереджень, дуже багато якихось міфів. І дуже часто люди думають, що їм необхідно обирати або бути щасливим, або бути успішним. І дуже часто з щастя роблять щось недосяжне, тому що от коли я, наприклад, буду більше заробляти, але коли ми зможемо навчитися і зрозуміємо, що щастя і успіх, які доповнюють себе, насправді є повноцінною картиною. Тільки насправді бути можна щасливою людиною, коли отримуєш успіх. І успіх – це точно не про гроші, це просто одна складова, да, фінансова частина. Але наш успіх складається з багатьох сфер, з кожної сфери життя. І коли ми себе відчуваємо успішними в тій чи іншій сфері або у всіх сферах, то ми тоді відчуваємо щастя. Коли ми відчуваємо щастя, ми можемо ставати більш успішнішими. Тому це так важливо. Забирати міфи від упередження про те, що важливо обирати або успіх, або щастя. Тому можете написати в чаті, які у вас є упередження про успіх, які у вас є обмежуючі переконання, можливо, щось ви думаєте про свій успіх. І ще би я хотіла сказати про те, що насправді, як в сьогоденні є такий, да, хотіла би провести ще місток в сьогодення наше, тому що ми зараз живемо у стані війни, і дуже багато навколо горя, дуже багато страждань, дуже багато болю. І коли ми Фокусуємось на цьому, ми, здається, що не можемо бути щасливими. Але насправді в цей самий момент, оскільки світ дуальний, одружуються люди, народжуються маленькі діти, люди відчувають щастя. І так важливо, щоб діти, які народжуються в цей період такий важкий, вони відчували також своє щастя. Вони варті того, щоб приходити в світ, де є щастя, де їхні батьки відчувають себе щасливими. І тільки ми, як батьки або як дорослі для інших дітей, можемо показати цей приклад. Тому так важливо переводити фокус уваги. І насправді щастя – це не про якусь ейфорію, не про якісь ідеальні обставини, коли все прекрасно. Так, звичайно, такого не буває, тому що наше життя сповнене як позитивними, так і негативними подіями. Але дуже важливо в цьому знаходити момент, коли ми обираємо, коли ми фокусуємо свою увагу на тому хорошому, що є у нашому житті. Тому що хорошого насправді є більше. Рухаємося далі, і сьогодні я би ще хотіла з вами поділитися 5 звичками щастя. Це маленькі щоденні дії, маленькі ритуали, які можуть робити нас більш щасливими. І те, що я говорила, це перший момент насолоди в щодні. Да? Оті маленькі миттєвості, адже саме із миттєвостей складається наше життя. І вміння побачити промінчик сонечка, чи як падає листочок, це вже фокус на щасті і на радості, тому що наше життя і складається з цих маленьких радостей. І чим більше радостей маленьких в нашому щодні, тим більш щасливою людиною ми себе відчуваємо. Чудова практика вдячності, ту, з якої ми сьогодні починали, да, побачити, помітити у своєму дні щовечора, що приносило вам радість протягом дня, і за це записати у свій щоденник вдячності і подякувати за те, що в вашому житті є, тому що точно протягом дня є 3 події, ви точно зможете їх знайти, які приносять вам радість, які вас надихають, які сповнюють вас приємними моментами радості. Дуже важливо, наступна звичка щастя – це бути в контакті з собою. Для мене це одна із найважливіших, тому що бути в контакті з собою – це знати себе, знати свої цінності, пріоритети, цілі, бути тією людиною, яка може почути себе, яка в контакті сама з собою. І тоді вона справді може відчувати себе щасливою. Дуже часто люди говорять про те, що я не можу навіть сфокусуватись на радості, я не хочу навіть на це дивитися. І тоді я говорю про те, що треба починати з бази. І це четверта звичка. Якщо ви зовсім не можете ніяк помітити радості у своєму житті, сфокусуйтесь на базі, на основі, це на своєму тілі. Зверніть увагу на те, щоб відпочити. Харчування, вода. Сьогодні я запитувала І ще кілька днів, поки я готувалась до виступу у своїх друзів, знайомих, у своїй родини про те, що для них щастя. І дуже багато було важливих усвідомлень та інсайтів для мене. Для кожної людини є свої моменти щастя. Сьогодні я почула, це те, коли я їм щось смачненьке, коли я отримую задоволення від їжі. І це теж насолода. І коли ми починаємо піклуватися про себе, про своє тіло, помічати оці маленькі хвилинки радості, тоді ми стаємо щасливішими. Хоч на 1% чи на 0,01%, але це вже краще, аніж було. Тому так важливо рухатись маленькими кроками. І ще одна важлива складова щасливого життя, да, маленька звичка – це фокус уваги. На чому ми фокусуємо свою увагу? Адже у нашому житті так багато всього, що відволікає нашу увагу, що хоче забрати наш ресурс та енергію. Це інші люди, інші обставини, які не про те, що для нас важливо. І фокус уваги – це про те, щоб спершу пізнати себе і зрозуміти, а чого я не хочу. І це про вміння сказати ні тому, чого я не хочу. І коли ми вчимося говорити ні тому, чого ми не хочемо, і так тому, що для нас важливо, тоді ми реально стаємо щасливіші. Тому використовуйте ці 5 маленьких звичок. Деякі з них можна робити самостійно, як ото хвилинки радості та насолоди в моменті. А деякі необхідно пропрацювати, звичайно, з професіоналом, тому що не завжди ми можемо самостійно дізнатися про себе, так, тому що включаються механізми захисту. Краще пізнати себе, знайти свої цінності. Це дуже-дуже важливо пропрацьовувати не самостійно. Так, можна далі. І сьогодні я для вас підготувала дуже класну практику, яка називається «Порада внутрішнього мудреця». Це практика, яка допоможе знайти внутрішню опору, знайти контакт із собою, із тією людиною, яка справді знає, чого вона хоче. Тому що найцінніша валюта – це точно не гроші, це хвилини щастя, які ми проживаємо. І уявіть себе зараз тією людиною трошки старшою, аніж ви є насправді. Або ж уявіть, що вам 110 років. І ви з позиції цього внутрішнього мудреця вже точно знаєте, що для вас важливо, які насправді ваші цінності. І тоді запитайте себе, зануртесь вглиб себе і запитайте у свого внутрішнього мудреця. Задайте питання, яке вас турбує, і почуйте внутрішню відповідь. Ви можете почути від свого внутрішнього мудреця, отримати відповідь на те, а що мене та чи інша ситуація навчає, та, яка вас турбує, який урок мені з цього потрібно взяти, да? Що для мене зараз важливо. Послухайте відповіді свого внутрішнього мудреця, і тоді можете їх просто записати або зробити із них висновок. Тоді ви точно будете знати, що вам робити в тій чи іншій ситуації із позиції справді важливого, із позиції щастя. Використовуйте цю вправу, і сьогодні я хотіла ще з вами поділитися рекомендованими книгами та фільмами, які я дуже люблю. Деякі з них я дивилася вже не один раз. Про «Мирний воїн» я вже сьогодні говорила. Книги прекрасні, так, проект щастя і бути щасливіше. Я коли читала, там дуже багато для себе цінного знайшла. І ще хотіла, недаремно я вибрала мультфільм «Душа», тому що це той мультфільм, який мене особисто повертає іноді до внутрішнього відчуття щастя. Коли я відчуваю, що втратила якийсь інтерес, немає натхнення, втрачаю якісь сенси, я дивлюсь цей мультик і одразу повертаю собі назад всі свої сенси, тому що я розумію, що сенс життя у самому житті. Я його рекомендую, тому що особисто я іноді мені кажуть, ти його дивився. Я кожен раз, коли дивлюсь, я знову і знову отримую для себе нову інформацію, нові інсайти, нові усвідомлення і новий стан. Тому, якщо ви навіть його дивились, подивіться, будь ласка, ще раз. І отже, зараз ми дійшли з вами до моменту, коли я зможу відкрити цей конверт. І в цьому конверті неймовірний гайд, який я створила, коли готувалася до цього виступу, адже так багато практик класних, цікавих є, які допомагають нам знайти своє щастя. Але, звичайно, ці практики би ніяк не вмістилися у мою коротеньку доповідь. Тому я створила для вас окремий гайд. Тут є багато практик додаткових, які ви можете сідати, прописувати. Вони дуже глибокі, дуже цінні. І ці практики допоможуть вам краще пізнати та зрозуміти себе, знайти своє щастя, знайти відповідь свою власну, а що ж для мене щастя, чого я хочу. Тут насправді дуже класні і глибокі практики. І одну із практик я би хотіла зараз з вами ще поділитися. Їх справді тут багато цікавих є. Така класна практика, як прискорювачі щастя. Ось <laughs> так вона виглядає. І це практика, яка допомагає усвідомити і зібрати свій унікальний перелік щасливих моментів, людей, місць, того, що вас наповнює. І зараз, будь ласка, або коли будете робити цю практику, бо вона тут є, візьміть аркуш або нотатки і запишіть, подумайте, що вам швидко покращує ваш настрій, ваш стан, ваші емоції, дає вам радість та натхнення. Це можуть бути, складіть список із кількох категорій, це можуть бути люди, місця, дії, речі, стан, те, що вас дійсно надихає. І складіть свій список, такий маленький плейлист того, що Приносить вам радість та задоволення. Це може бути улюблена музика, танці, теплий душ, наприклад, дзвінок з подругою, обійми улюбленої людини. І коли ви точно будете знати, у вас буде свій власний перелік того, що приносить вам радість, тоді вам буде набагато простіше в моменті повернути собі, обрати просто із цього списку, що я зараз можу зробити, що мене може надихати. І цей гайд ви можете отримати у нашому Telegram-каналі, він є доступний для скачування, тож переходьте, будь ласка, в Telegram-канал, отримуйте свій маленький сюрприз із конверту, користуйтесь і отримуйте задоволення і інсайти для себе, пізнання себе і працюйте з собою щодня. Це дуже такий цінний, класний матеріал, сподіваюсь, він вам буде корисний. Буду дуже вдячна, якщо ви дасте тоді свій зворотній зв'язок після того, як його скачаєте і з ним попрацюєте. Отже, я вам дякую за те, що ви дивилися, те, що додивилися до кінця мій виступ. Скачуйте гайд, отримуйте від нього користь. Дякую вам за увагу.
Клас, тут питають, чи можна десь купити цей гайд з практиками? Друзі, Олена дарує його абсолютно безкоштовно для всіх учасників Всеукраїнського психологічного марафону. Просто зараз він вже полетів у наш Telegram-канал. Тому якщо також хочете цей гайд, переходьте туди і обов'язково його собі забирайте, скачуйте, а найголовніше практикуйте, тому що те, що не практикується, воно не важливо. Олена, тут є в чаті дуже чуттєвий момент. Дякую, мам, що бачу, як потрібно бачити щастя. Вам дякує ваша донька, як на мене, це дуже чуттєво, тому що це і є та причина пошуку себе, становлення себе і власного щастя, щоб діти могли бачити не просто теорії, а приклад дійсно здорової, щасливої, натхненої мами. Тому, друзі, також потурбуйтесь про свій ментальний стан. Тут дуже багато історій про те, що робило щасливими наших. Дякую за гайд, дуже багато вдячності, дуже багато запиту на саме практики, саме на щастя. Дякуємо вам за те, що поділилися. І я би хотіла поставити таке питання від себе. Коли ми говоримо про щастя, і там говоримо про те, що щастя в простих речах, про те, що потрібно дихати і так далі, то складається так враження, наче нам не треба досягати чогось. І мій один знайомий сказав, якщо ти хочеш бути щасливою, все дуже просто. Ходи, гуляй, дивись на сонечко. Якщо ти хочеш бути успішною, то будь добра, візьмися і добре попрацюй. І інколи це такі досить взаємовиключаючі поняття, бо успіх він передбачає багато зусиль. Так? Як знайти баланс? Як баланс шукаєте ви? Що можете сказати на цю тему?
Насправді це те, про що я сьогодні говорила, да, про те, що є таких важливих дві складових нашого щастя. Це саме насолода в моменті тут і зараз, і без неї ніяк ми не зможемо отримати щастя. Так? І є оті сенси, тому що сенси – це найважливіше, що у нас є, заради чого ми щось робимо.
Угу.
Так?
Так само мені дуже хотілося дати зворотній зв'язок стосовно коментаря моєї доньки, тому що це та людина, яка надихається об мене і об яку я надихаюсь, тому що вона дивиться на мене, бере мій приклад і потім несе його в своє життя. І насправді діти ніколи не роблять те, що ми їм говоримо, вони завжди роблять те, що роблять їхні батьки. Тому так важливо в першу чергу попіклуватися про себе. І оцей баланс і гармонія між насолодою і сенсом, він дуже-дуже важливий. Як його знаходити? Ставити цілі, спочатку, звичайно, дослідити себе, зрозуміти, а що насправді моє, бо так багато нав'язаного в нашому житті, того, що є не нашим. І коли ми досліджуємо через свої цінності, через свої цілі, пріоритети, те, що дійсно для нас важливо, і потім ставимо свої власні цілі, не чужі. Коли ми вчимося ставити кордони тому, що для нас не важливо, тоді справді ми можемо йти до того успіху, і успіх дається в легкості, тому що ми, як то кажуть, не працюємо жодного дня, ми отримуємо задоволення. Тому що я сьогодні за кулісами дивилася на Надію, як вона кайфує від цього процесу. Так? Це така важка робота, комусь здається. І це дійсно важка робота, але коли ти кайфуєш від того, що ти робиш, тому що це твоє покликання, тоді ти можеш отримувати той успіх по-справжньому, коли ти і успішний, і щасливий одночасно. Тому оце баланс знаходити себе, не зраджувати себе ні в яких обставинах, а завжди слухати себе.
Дуже дякую. Тут дуже багато мови про те, щоб обирати себе, слухати себе. Що допомагає вам тримати свій внутрішній фокус і центр?
Саме мої цінності. Я час від часу повертаюсь до своїх цінностей. Я працюю сама зі своїм психологом, тому насправді дуже важко тримати цей фокус весь час. Тому ми живемо в дуже такому швидкому світі і дуже багато обставин, ситуацій, які нас забирають нашу увагу, то, що я казала про фокус. Але потрібно повертати собі себе. І дуже часто для цього потрібна людина збоку. Саме тому я кажу про те, що важливо йти в терапію, звертатись до психолога, до професіонала, який зможе сфокусувати вашу увагу саме на собі, на ваших цінностях. Тому для того і психологи також ходять до психологів, щоб краще пізнати себе, зрозуміти і краще допомагати своїм клієнтам.
Олено, дуже вам дякую. Ми нагадуємо, що Олену можна знайти в додатку YouCare. І якщо вам потрібен психотерапевт, який вас надихне на хвилю щастя, радості, натхнення, світла, так, це може бути Олена. Завантажуйте додаток YouCare, також посилання на Олену вже є в нашому Telegram, і тут є QR-код на профіль Олени. Олено, дякуємо вам, дякуємо за те, що ділитесь так щедро практиками, інструментами, і дуже дякуємо за гайд.